Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Сьогодні ми розглянемо дві смертельні вади, які знаходимо у великих списках, які залишила нам духовна традиція заздрості і марнославства. Улюблені брати і сестри, сьогодні я ще хворію, тому попросив допомоги. Щоб прочитали сьогоднішню катехезу, карі фрателі й сорели. Дорогі брати і сестри. сьогодні розглянемо дві смертельні вади, які знаходимо у великих списках, які залишила нам духовна традиція: заздрість і марнославство. почнемо із заздрості. Якщо ми читаємо святе письмо, то заздрість постає перед нами як один з найдавніших пороків. Ненависть Каїна до Авеля розпалює Розпалюється, коли він розуміє, що жертви його брата угодні Богові. Каїн був первістком Адама і Єви. Він отримав найбільшу частку батьківського спадку, але достатньо Авелю, молодшому братові, досягти успіху в маленькому ділі, щоб Каїн розлютився обличчя того, хто заздрить, завжди сумне. Він завжди дивиться вниз. Здається, що він безперервно досліджує землю. Але насправді він нічого не бачить, бо його розум занурений у думки, сповнені злобою. Заздрість, якщо її не стримувати, призводить до ненависті до іншого. Авель загине від рук Каїна, який не зміг винести щастя свого брата. Заздрість – це зло, яке досліджувалося не лише християнській площині. Воно повертало і привертало увагу філософів і мудреців кожної культури. В її основі лежать стосунки ненависті та любові. Один бажає іншому зла, але потай бажає бути схожим на нього. Інший це прозріння того, ким би ми хотіли бути і ким ми насправді не є. Його успіх здається нам несправедливістю. Звісно, ми думаємо, що на його успіхи чи вдачу ми заслуговуємо набагато більше. В основі цього пороку лежить хибне уявлення про Бога. Ми не визнаємо, що Бог має свою власну математику, відмінно від нашої. Наприклад, у притчі Ісуса про робітників, яких господар покликав виноградник у різний час доби, ті, що прийшли у першу годину, вважають, що мають право. На більшу платню, ніж ті, що прийшли останніми, але господар дає всім однакову платню і каже: хіба мені не дозволено робити з тим, що мені належить, що хочу, чи ви заздрите моїй щедрості? Ми хотіли б нав'язати Богові нашу власну егоїстичну логіку, натомість логіка Бога це любов, добро, яке він дає нам, призначене для того, щоб ним ділитися. Ось чому святий Павло закликає християн. Любіть один одного братерською любов'ю, перевершуйте один одного у пошані. Ось ліки від заздрості. А тепер переходимо до другої вади, яку ми сьогодні розглядаємо: марнославство. Воно йде пліч опліч з демоном заздрості, і разом ці два пороки характерні для людини, яка прагне бути центром світу вільно експлуатувати і все і всіх. Бути об'єктом загальної похвали і любові, марнославство це завищена і безпідставна самооцінка. Марнославна людина має громістке я, вона не здатна до емпатії і не звертає уваги на те, що в світі є інші люди, окрім неї, самої. Її стосунки завжди інструментальні, позначені домінуванням над іншими, її особистість, її досягнення, успіхи повинні. Бути показані всім вона вічний прохач уваги, і якщо часом її достоинства не визнають, вона починає люто злитися, інші несправедливі, вони не розуміють, вони не здатні на це. У своїх творах Івагрій Понтійський описує гірку історію одного монаха, якого вразило марнославство. Сталося так, що після перших успіхів у духовному житті він вже відчув, що досяг мети. Але він не усвідомлював, що він тільки почав свій своїй духовний шлях і що його підстерігає спокуса, яка незабаром зведе його на нівець. Щоб зцілити марнославних духовні вчителі не пропонують багато засобів. Бо, зрештою, зло марнославства має ліки в самому собі. Похвала, яку марнославний сподівався отримати від світу, незабаром обернеться проти нього. І скільки людей, обмануті фальшивою самооцінкою, впали тоді в гріхи, яких незабаром будуть соромитися, Найкращу найкращою настанову щодо подолання марнославства можна знайти у свідченні святого апостола Павла. апостол завжди зважав на ваду, яку не міг подолати. Тречі він просив Господа визволити його від цієї прикрої муки. Але і нарешті Ісус відповів йому: Достатньо тобі благодаті моєї, бо сила в немочі виявляється повною мірою. З того дня Павло був вільний і його висновок повинен також стати нашим. Тому я охоче буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа.